Ця королева була найвродливішою жінкою на землі. Вона була розумна і сильна. Якщо ще не зрозуміли, це була я. І ця казка про мене, а не про неї.
Колись дуже давно я пообіцяла вам зняти другу частину про ментальні хвороби принцес DISNEY.
Excuse me?
Що я можу сказати? Багато чого змінилося з того часу, але принцеси залишилися тими ж самими. В цьому відео ми будемо зосереджуватися не тільки на принцесах, це будуть ще інші персонажі мультиплікаційної студії DISNEY. Дуже багато слова DISNEY. Але я роблю warning, дисклеймер ще раз. Це відео розважального характеру, character, of course. Але я роблю warning, дисклеймер ще раз. Це відео розважального характеру та не несе в себе на меті когось образити або зачепити. Я не психолог, в мене нема вищої психологічної або медичної освіти, щоб щось тут стверджувати. Це все одна велика теорія, яка по суті нічим не підкріплена. Вона на 70% фанатська та не розглядається на повному серйозі, тому не робіть так. І, до речі, в деяких випадках опинилося, що у персонажів бувають однакові хвороби. Головна героїня мультфільму Покахонтас уособлює собою боротьбу з глибокими життєвими змінами та подальшими почуттями, які дуже схожі на ті, що переживають люди з депресією. Її глибокий зв'язок зі своєю громадою, землею та страждання через зміни, що насуваються через зовнішні сили, демонструє подорож через смуток, втрати та пошук ідентичності. Моменти роздумів Покахонтас підкреслюють інтроспекції та екзистенційні питання, які часто асоціюються з депресією. Її стійкість і рішучість шукати порозуміння і миру, незважаючи на емоційні потрясіння, є потужною розповіддю про подолання негараздів. Також дану хворобу знайшли у печалі. У печалі депресія.
Ніхуя собі, блядь.
Джафар та Шрам ділять між собою антисоціальний розлад особистості. Його маніпулятивна поведінка, відсутність емпатії по відношенню до інших та нехтування моральними та правовими межами підкреслюють характерні риси для цього розладу. Невпинне прагнення Джафара до влади за будь-яку ціну, включаючи обман і примус, демонструє імпульсивність і нездатність відповідати соціальним нормам, характерні для людей з цим розладом. Шрам використовує свою хитрість та чарівність для обману оточуючих, тоді як його вчинки свідчать про глибоку байдужість до добробуту його громади та сім'ї. Через історію Шрама ми знайомимося з дуже складним персонажем, чиї вчинки зумовлені глибинними психологічними проблемами. Шрам в цьому плані ідеальний злодій, хитрий, маніпулятивний, антисоціальний та вдумливий стратег. Чи хотіли б ви мати найкращу версію своєї зовнішності? Тому що Гастон вже має, а зла королева тільки хоче, тому вони обидва страждають на НРО.
Тобто нарцисичний розлад особистості. Гастонове перебільшене почуття власної значущості, потреба в надмірному захопленні та брак емпатії до інших – характерні риси НРО. Одержимість Гастона своєю зовнішністю, правом на прихильність Бель і зневагою до тих, хто він вважає нижчими, демонструє його грандіозне сприйняття себе. Тому що, а як такий хлопець, як Гастон, який є мисливцем, який дуже популярен серед дівчат, може програти у схватці з собакою? Як так? Що стосується королеви, то вона одержима бути найвродливішою з усіх і не здатна терпіти будь-яку загрозу своїй уявній вищості. Це чудово ілюструють манія величі і крихка самооцінка, пов'язана з НРО. Крайні заходи королеви, спрямовані на знищення Білосніжки, зумовлені заздрістю та потребою в захопленні, ще більше підкреслюють її брак емпатії та готовність експлуатувати інших заради збереження свого статусу. Цей персонаж дозволяє глядачам, скажімо так, подивитися, як працює НРО і наскільки такий розлад може бути руйнівним. У вас не було такого в житті, коли ви себе асоціюєте з якимось персонажем з фільму, книги або мультфільму? В мене це завжди була Рапунцель, тому що в дитинстві я мала довге волосся. Але в 2023 році я дізналася, що в мене біполярний розлад другого типу, а потім вже знайшла цю фанатську теорію, де кажуть, що у Рапунцель такий ж самий розлад. Це дуже гарно демонструє сцена, де вона вагається, чи покидати їй башню, чи ні. Хоча, знаєте, я не психолог, але моя психологиня розповідала мені про різницю між межовим розладом особистості та біполярним. Коли у вас межовий розлад особистості, то у вас ось ці зміни в поведінці та настрою відбуваються часто, але вони короткі в порівнянні з біполярним розладом. Тобто, якщо ви можете там годину, наприклад, поплакати, а далі все буде ок, ніби ви і не плакали, то коли у вас біполярка, ви просто плачете місяць, два, три, <laughs> якщо це можна донести такими простими словами. Якщо у вас є схожі симптоми, або ви маєте тривогу, або навіть вас буквально переслідують погані думки, то ви можете звернутися до спеціаліста, а в цьому вам поможе платформа Mindly. Mindly – це найбільша в Україні платформа з пошуку та роботи з психологом онлайн. Скануйте QR-код на екрані або переходьте за посиланням під цим відео та пройдіть тест, що поможе вам знайти психолога, який підійде саме вам. Оберіть вашого спеціаліста за допомогою відеовізитівки та опису. І все, ви можете призначати собі сеанс. А за промокодом CATHIFY буде знижка на 10% на першу консультацію.
Бажаю бути всім ментально здоровими. Ну, якщо ми з вами вже заговорили про межовий розлад особистості, то його знаходять у Малефісенти.
Її травма дитинства, а саме зрада її коханого і біль від того, що вона була зраджена, також можна інтерпретувати як реакцію на глибокий страх відкидання. Малефісента часто переходить від глибокої любові до жорстокої помсти, що можна порівняти з емоційними коливаннями, характерними для МРО. Вона переживає сильні емоції, які можуть змінюватися дуже швидко і без видимих причин, що відображає типову рису цього розладу – труднощі в регулюванні емоцій.
Протягом мультфільму та фільму Малефісента приймає імпульсивні рішення, як от то прокляття Аврори. Чи часто люди думають про вигаданий світ та його властивості? Вам би хотілося жити серед говорящих квітів або тварин? Ну, Аліса там вже живе.
Тому ходить думка, що дівчинка страждає на шизофренію. Країна чудес виглядає як хаотичне місце, де логіка і звичайні правила не діють. Аліса переживає дивні зустрічі з персонажами, які можуть змінювати свою поведінку без зрозумілих причин. Під час своїх пригод Аліса часто стикається з образами, які важко зрозуміти, які в певний момент здаються нереальними, хоча для неї це є частиною реальності, її реальності.
У науковій спільноті, до речі, немає прямого зв'язку між шизофренією та пригодами Аліси. Керол, ймовірно, використовував ось цей сюрреалістичний стиль, щоб створити дивний і фантастичний світ, що дозволяє читачеві досліджувати межі логіки та реальності. Студія DISNEY також подарувала нам дівчинку з червоним або рудим волоссям. Вона плаває в морі, тусується з рибами. Вона, в принципі, і сама наполовину риба, і це її не влаштовує.
Дисморфофобія – це психічний розлад, при якому людина не задоволена власним тілом та його виглядом. Але
зробимо ремарочку того, що для Аріель було ок бути рибою. А просто коли з'явився її принц, вона почала вже підлаштовуватися під реалії його світу.
Аріель – справжній хордер. Так називають людей з розладом, які бояться, що позбавляться власних речей. Це викликає в них страх та тривогу. Люди, які страждають від цього розладу, мають надмірну прив'язаність до своїх речей, навіть якщо ці предмети не мають великої цінності або є непотрібними. Зазвичай помешкання таких людей виглядає недостатньо охайно, і там неможливо щось знайти.
Дуже цікава ситуація з Пітером Пеном, тому що на честь саме цього героя був І назван синдром синдром Пітера Пена.
Така людина часто веде себе так, ніби вона залишилася в дитинстві, уникаючи дорослих проблем і ролей. Люди, що мають цей синдром, часто ухиляються від важливих життєвих рішень, таких як кар'єра, фінансові зобов'язання або стосунки. Вони можуть відчувати себе нездатними взяти на себе відповідальність за власне життя. Людина, що страждає від цього синдрому, часто ідеалізує дитинство, бачить його як період свободи, безтурботності і відсутності проблем, і намагається повернутися до цього стану навіть у дорослому віці.
Але чому саме цей випадок цікавий? Тому що дуже багато хто стверджував, oh my God, what an American girl, look at you, at me. Але чому саме цей випадок цікавий? Так тому що багато хто стверджував, що Майкл Джексон, король поп-музики, страждав на цей синдром. По-перше, він завжди казав, що Пітер Пен – це його улюблений персонаж, і він навіть планував його якось зіграти.
Do you identify with him?
Totally.
You don't want to grow up.
No, I am Peter Pan.
No, you're not. You're Michael Jackson.
I'm Peter Pan in my heart.
По-друге, він тусувався з дітьми, та, <laughs> боже, да, він тусувався з дітьми. І побудував ранчо Неверленд з дитячими атракціонами. По-третє, в нього є пісня, де він каже, що в нього вкрали дитинство через те, що він дуже багато працював, коли був дитиною. І четверте, він неодноразово казав, що <laughs> саме дитинство його і позбавили. І усе своє доросле життя він намагався повернути ось цей вайбік дитинства, якісь пригоди, і тому правду сказала. І всіма можливими способами вже в дорослому житті намагався його повернути. А далеко не відходячи від Пітера Пена, також ми згадаємо з вами Дінь-Дінь, або просто Дінь, Тінкербелл.
У малявки підозрюють істеричний розлад особистості. Дінь-Дінь прагне бути в центрі уваги і часто влаштовує сценки, щоб привернути увагу інших. Її бажання бути поміченою проявляється у численних моментах, коли вона демонструє свої емоції або використовує різні хитрощі для того, щоб привернути увагу Пітера Пена або інших персонажів. Дінь-Дінь часто перебільшує свої емоції, особливо в ситуаціях, коли вона почувається ображеною і не отримує достатньо уваги. Вона може діяти надмірно драматично, що є характерною рисою для людей з істеричним розладом, які схильні до перебільшення своїх почуттів і ситуацій.
Також вона сама по собі дуже сильно ревнива до Пітера Пена. Скільки б розладів не існувало, важливо пам'ятати, що завжди знайдуться люди, які можуть і навіть хочуть вам допомогти. І також варто зазначити, що не міряйте ці розлади, синдроми, патерни поведінки на себе з цих мультперсонажів, тому що у багатьох розладів Дуже схожі симптоми, але є відмінності. Тому ще раз повторюю, це все одна велика теорія, яка не має підтвердження, але має право на існування. На цьому в мене все. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалося, ви можете поставити вподобайку або написати коментар і підписатися на мене та мої соцмережі. Побачимося з вами в наступному відео. Слава Україні!